Микола Носов. Пригоди Незнайка та його друзів. Розділ двадцять другий. Чудеса механізації. Вранці другого дня Синьоочка прибігла в лікарню і розповіла медуниці, що малюки, яких виписала з лікарні, не бешкетують, не б'ються на вулиці, а навпаки поводять себе чемно і навіть допомагають малючкам збирати яблука. Медуниця сказала: це добре, що ви знайшли малюкам підходяще заняття. Я попрошу вас залучити до роботи Небоська й Забудька, які сьогодні виписуються. А чи не можна б виписати ще кого-небудь? Попросила Синьоочка. Шкода тримати малюків під замком, коли для них знайшлась така цікава робота. Я ж вчора позачергово виписала якось Будька й Поспішайка, відповіла медуниця. Хіба вам мало? Мало? Ну, можна тоді виписати ще Мовчуна. Він малюк смирний і не набридає мені своїми просьбами. А ще кого? А, можна виписати Пончика й Сиропчика, вони теж смирні. Хоч, по правді кажучи, Пончика не слід було б виписувати за те, що він їсть багато солодкого. Мені ще не вдалося відучити його від цієї поганої звички. Та якби ж вже тільки їв, а він набиває собі кишені ласощами і навіть під подушку ховає. Ну, нічого, може, на свіжому повітрі в нього апетит спаде. І сиропчика слідувало б потримати тут за те, що п'є багато газованої води з сиропом. Однак їх можна виписати за ввічливе ставлення до мене. Медуниця знов подивилась у список. А кульку ще рано виписувати, сказала вона. В нього ще не загоїлась нога. Кулька в нас справжній хворий. А бурчуна? Запитала Синьоочка. Ні, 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 вигукнула медуниця. Цей бурчун дуже неприємний суб'єкт.
Вічно він бурчить і вічно чимось незадоволений. Він, знаєте, всім нерви псує. Хай сидить тут, щоб не був такий, хоч по совісті кажучи, я б з великим задоволенням відправила б і його, і цього противного пілюльку, якийсь чомусь вважає себе лікарем і весь час намагається довести, що в мене неправильні методи лікування. Ну, то пишіть їх обох, щоб не набридали вам, запропонувала синьоочка. Ось що ви, ні за що в світі. Ви знаєте, моя люба, що сказав мені недавно цей противний Пілюлькін? Він сказав, що я хворих не виліковую, а навпаки, здорових можу зробити хворими. Яке неудство! Ні, я його потримаю тут, поки строк не вийде. А раніше він звідси не піде. Бурчун теж. Таким чином синьоочка добилася, щоб крім Небоська й Забудька з лікарні виписали Мовчуна, Пончика і Сиропчика. А в лікарні лишилися Кулька, Бурчун і Пілюлька. Кулька мовчки терпів таку несправедливість, бо в нього ще боліла нога. А Бурчун і Пілюлька готові були волосся на собі рвати від досади і сказали, що коли їх до вечора не випишуть, то вони втечуть. Гвинтик, Шпунтик і Бублик попрокидалися, ледь почало сіріти. І знову взялися за ремонт автомобіля. Сонце було вже високо, як машина нарешті зачмихала й мотор почав працювати. Троє друзів вирішили зробити пробний виїзд. Об'їхавши кругом будинку і знявши хмару куряви, вони виїхали за ворота і погналися вулицею. Тут вони побачили малюків і малючок, що збирали фрукти. На яблуні сиділи Поспішайко, Забудько, якось Будько з Небоською. Поруч на груші трудилися Гусля, Мовчун і Дзига. Малючки котили в усіх напрямках яблука. Незнайко бігав серед них і з захопленням командував. П'ять душ туди, п'ять душ сюди. Хватайте це яблуко, котіть його. Здай назад, щоб ви луснули, тут зараз упаде груша. А ви там вгорі попереджайте. Розійдись, а то я за себе не відповідаю.
Звичайно, все це можна було робити без шуму. Але Незнайкові здавалося, що як тільки він перестане кричати, то вся робота припиниться. Сиропчик і Пончик теж працювали. Вони котили грушу, але груша не хотіла котитись туди, куди було треба, а котилася куди зовсім не треба. Кожний знає, що форма груші не зовсім така, як у яблука, і якщо її котити, то вона буде крутитись на одному місці по колу. До того ж груша була дуже м'яка. Впавши з дерева, вона прим'ялася, а сиропчик і пончик, котячи, зовсім потовкли їй боки. Вони з ніг до голови вимазались солодким грушевим соком і весь час облизували руки. А ви чого там з грушею товчетесь на одному місці? Всю грушу розтовкли, кричав на них Незнайко. Чи ви, може, задумали сироп з неї добувати? Я вам покажу сироп. Зупинивши автомобіль, Гвинтик, Бублик і Шпунтик спостерігали цю картину. Гей, Незнайку, закричав Гвинтик. А чому у вас механізації нема? Та ну вас, відмахнувся Незнайко. Тут ось від яблук нікуди діватись, а їм ще механізацію давай. Де я вам візьму оту механізацію? Так ось одна машина вже є, відповів Бублик. Хіба машина механізація? Розуміється, механізація. Будемо яблука й груші на машині возити. Єсть! Вигукнув Незнайко. Придумав! Ану, під'їжджайте машиною під дерево. Ми зараз кинемо яблуко просто в машину. Стривай, так не можна, сказав Гвинтик. Коли яблука скидати в машину просто з дерева, то і яблуко поб'єш, і машину зламаєш. А по-твоєму що, на руках яблуко з дерева тягти? А чому на руках? На вірьовці будемо спускати. Єсть! Закричав Незнайко. Ану, малючки, тягніть сюди вірьовку. Малючки швидко принесли вірьовку. Незнайко взяв її і почав крутити в руках. Він не знав, що робити з вірьовкою. Довго дивився на неї, потім зробив вигляд, наче він до чогось додумався, і простягнув вірьовку Гвинтикові, сказавши: «На, орудуй!»
Гвинтик перекинув вірьовку через гілку яблуні і звелів Поспішайкові прив'язати кінець вірьовки до хвостика яблука. Другий кінець наказав держати кільком малючкам. «Тепер пиляй!» – крикнув він Поспішайкові. Скоро хвостик був перепиляний, і яблуко повисло на вірьовці. Гвинтик звелів Бубликові підігнати машину під самісіньке яблуко. Малючки почали потихеньку попускати вірьовку, і яблуко опустилось просто в кузов машини. Вірьовку одв'язали, і машина повезла яблуко до будинку. «Зараз ми приженемо другу машину», – сказав Бублик. Вони сіли в машину і помчали до гаража, де стояв автомобіль Бублика. За кілька хвилин повернулись з двома машинами. Одна почала возити яблука, а друга – груші. «Бачили чудеса механізації?» – вихвалявся Незнайко. «Вам, малючкам, либонь, таке і вві сні не снилось».